Мене звати Олександр, я з п'ятого класу. Я люблю в їдальні їсти пюре з котлетою і чай. Ходжу недавно, і мені дуже подобається їсти в їдальні.
Мене звати Марічка, я з п'ятого класу. Е, Моя улюблена страва – це пюре з котлетою і підливкою. Е, Тут смачно, люблю ходити. Е, Кожного року сюди ходжу. Дуже смачно.
Я Іринка, і я з п'ятого класу. Моя улюблена страва – макарони. Вони з підливкою там. Смачно, дуже смачно готують.
На сьогоднішній день у нас на меню входять картопляне пюре з підливом, котлета, салат з бурячка, банан, компот і хліб.
Харчування коливається від шістдесяти до вісімдесяти, деколи й більше.
Більше, так. Дякую, діти, не знаю. Приходять, подякували і побігли. З любов'ю готується так.
Мене звати Даринка, я з п'ятого класу. І мені подобається пюре картопля з, з котлетою. Ну, і мені подобається ходити в їдальню, вже ходжу другий рік.
Мене звати Костянтин Кравчук, я вчуся в четвертому класі. Моя найулюбленіша страва – це блінчики. Їх мені коли сирники колись давали. І були дуже смачні.